Пусти мене!
Володя, Володя, Та
Пусти мене! Та подивися, ти бачила?
Так, заспокойся, так, дихай, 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 дихай. Боже, не дихай, ти що, пив щось?
А я що, мав тверезий на то дивитися? Та ти бачила, він собі кульчики вчепив.
Володя.
То вже не син. То вже якась дочка зробилася.
Ну, Ну, тим більше, ти все життя хотів мати дівчинку.
Пусти, я зараз не знаю, що. Я все життя мотоцикля хотів. Що він мотоциклем не став?
Так, Володя, Володя, я
Так пусти мене, я зараз не знаю, що я йому зроблю.
Так я сказала, тільки через мій труп!
Та що ти вічно мене тим своїм трупом лякаєш? На пиво не йди з колегами, бо там твій труп. На рибу не їдь, бо там твій труп. До твоєї мами слова не скажи, бо там твій труп. Та я як на цвинтарі живу. Ще сина треба відспівати, бо дочка появилася.
Ну, Володь, ну він той, ким він є. Ну.
Олька, якщо мої колеги побачать його, вони скажуть, хто він є, хто ти є і хто вся та наша сімейка.
Володь, послухай, от подумай, от логічно подумай.
Що?
А може йому, А може йому якось передалося, га?
Що? Від кого?
Від батька до сина, га?
Від мене?
Ну, подумай.
Як? Ну як?
Подумай.
Ну, Що?
Подумай. Подумай.
Що?
А?
Ну раз було. Ну раз було. Ну, що ти, раз кума поцілував, що ти? Ну раз було, поцілував. Ну так на похороні прощаються, що ти тут поцілував раз, що ти хочеш?
Ну, а ти маєш наслідки. Так все, перестань, ти себе просто накрутив.
Я себе накрутив, а йому зараз все повідкручую.
Так, Володя, Володя, я тебе прошу, ну, подумай, ну, нормальний у нас син був, Ненормальний.
Ненормальний у нас син.
Може, то через тебе?
Що через мене? Що через мене? Я його записав, я його на бокс записав, на хокей записав, на бальні танці. І танці. То ти всьому винна.
То ти його туди записав.
А ти його туди водила.
А ти звідтам приводив.
А ти така сама, як твоя мама, дурна.
Ха-ха! Нема що сказати. Бачиш, все, тобі просто треба з тим змиритися. Все.
Як змиритися? Олька, я твою маму мамою називаю?
Ні.
Я навіть з тим не змирився.
Так, все.
А з тим от,
Все, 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 заспокойся. Вам просто треба сісти нормально, випити, поговорити з ним, як мужик з мужиком.
Що пити? Про що говорити? Що пити? Я горівку з квашеними огірками, а він що? Просеко з камембером.
Так, слухай, я тобі тако скажу чесно, він просив не казати, але це для тебе мав бути сюрприз. Він сюди приїхав на тиждень, щоб купити тобі машину, нам квартиру, і завтра вертається до свого чоловіка в Італію назад, того мільйонера цілого.
Що він сказав? Той мій син красавчик. Що йому, мартіні чи просеко брати?
І Рафаелко візьми, і Рафаелко візьми.
Я біжу.